Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які наміри має Кремль стосовно України в контексті війни, в контексті військових дій до кінця січня місяця 2024 року. Зберігати той кримінал, особливо там, де вони осіли, там, де вони окупували. Іншими словами, ну, зберігати кримінал, це, знаєте, <clears throat> це дослівно, але якщо розібрати цю ситуацію, там, де вони, те, що вони тримають, злочинним чином вони окупували, вони планують утримати. Тобто це може йтися мова всі території, там, де оці місцини вони займають, там, де вони окопалися, осіли, вони планують втримати. Втримати. Тобто унеможливити втрату будь-яким чином, унеможливити шляхом ціною життів. Ось так. До речі, ще йде загроза для людини. Людина, яка є, ну, король землі, займає високу посаду. Це не імператор, а це хто підкоряється імператору в Україні. Тобто тут йдеться мова про загрозу йому. Загрозу або від ін'єкцій, від ліків рідких, або від рідини, те, що він буде пити, тобто якесь отруєння. Ну, дивіться, там, де орки сидять. Тобто, чи то вони задумали там якогось, хто там керівник, мер, можливо, це мер, король території, король землі. Тобто вони задумали когось там вбити, отруїти, ліквідувати. Цікаво. Це я правильно розумію? Там робота над тим, щоб налякати. Вони, дивіться, вони хочуть зробити, чи в них хтось в полоні знаходиться там, чи вони когось показово хочуть ліквідувати. Людина важлива дуже.
І вони от прямо працюють над цим, от, як залякати людей, щоб вони слухалися. Можливо, на окупованих територіях є людина, яка була колись при посаді, і її нам будуть якось так публічно можуть її, ну, показати, оголосити новину. Але це буде як натяк. Людина, в принципі, вона якби, ну, прямий король Пентаклів – це людина, яка за Україну. Це не продажна людина, людина, яка знаходиться в полоні. Або це може бути багато людей. От король ресурсів – це дуже багато, багато людей. Тому вони планують якось грати на почуттях, погрожувати, що ми можемо когось втратити. І вони вже над цим працюють. Працюють для того, щоб нас залякати, і ми пішли на співпрацю. Ну, знову ж таки, кримінал, десятка пентаклів перевернута, це перевернуті тут люди, перевернуті люди, перевернута сім'я, як розрив сім'ї. Заблокувати. Тобто вони можуть шантажувати. Шантажувати для того, щоб домогтися своєї мети. Домогтися своєї мети, яку вони ніяк не можуть дочекатися. Ну, тобто це якась хитрість, шантаж. Тобто будуть вони комусь погрожувати або одному якомусь великій людині, яка знаходиться в полоні. Або це багато людей. Ну, тут карти ніби як багато людей показують, вони будуть грати на почуттях орки. Або ви йдете з нами на співпрацю, або ми їх приберемо. Приберемо. Тобто загроза йде для людей. Ще покажіть, будь ласка, які наміри. Так, ще тут що можна сказати? Знову ж таки, перевернута сім'я по емоційному щастю, по щастю. Перевернута. Тобто тут йдеться мова сльози, сльози, конфлікти, ну, сльози, нещастя. І ще і тут карта суму, карта скорботи.
Королева Пентаклів. Тобто вони хочуть завдати шкоди якійсь території або якомусь чомусь значному ресурсному місцю. Тобто застосувати силу в будь-який момент. Тобто те, що вони контролюють. Те, що вони контролюють. Контролюють наші емоції. Знову ж таки, тут гра на емоціях. І знаєте, ніби от, ах, как получилось. Знаєте, от. Тобто, на мою думку, це вони будуть знову продовжувати. Так, перевернутий шут — це як щось ризиковане, падає щось на землю і спрацьовує захист тут. Спрацьовує захист. Так, і тут повернення реальності. Так, це мова йдеться про загрозу територіям, знову ж таки, загроза для територій в плані обстрілів, в плані суму, будь-який момент. Тобто це все буде продовжуватися, наносити. Тобто тут десятка перевернута, а тут п'ятірка. Тобто ще додати. Можливо, трьом територіям буде дуже-дуже важко в цей період. Трьом територіям може бути дуже-дуже важко. Ну, приблизно так. Для когось 3 тижні будуть дуже важкими. Ну, активні дії. Активні дії, які йдуть. І вибір. Ну, знову ж таки, не хоче він опустити можливість черговий раз завдати болю. Не хоче він, створюючи токсичну ситуацію, якої ще, можливо, не було. Своїми діями.
Ну, знаєте, тут дивіться, який коник. Тут коник такий, знаєте, ну нічого в нього не вийде, він тільки робить вигляд, що він щось може, але тут лицар такий сильний качок, а коник іграшковий. Тому, знаєте, йому не вийде, тому що в нас дуже сильний захист, який вирішує, що вже варто на корню присікти, обрубати ворогу лапи. Але ворог хоче зробити щось таке, чого не було. Що саме він хоче зробити? Дати таку нагрузку вогнем, яку мало хто може витримати. Але, знову ж таки, наші спрацьовують. Хоча з дияволом буде дуже важко справитися. Дуже важко. Ну і в результаті, ну, це ворог хоче, щоб ми зазнали втрат. Токсична ситуація, яку він створює, пов'язана, знову ж таки, з його бажанням зрадіти, поїздити нам по нервовій системі. Ну і по ітогу покажіть. По ітогу. Ну, це от його активність, це от машина війни, вони самі зазнають наслідків, до речі. Вони самі зазнають наслідків. Які наслідки? Втрата їхньої конкурентоспроможності. А що це мається на увазі? Що мається на увазі? В них за спиною щось знову буде. Щось буде там, де вони не очікують. В них за спиною буде, ну, удар ножем в спину, так от як і було колись. Ну, недавно. Ну, ось так. Ну, вибір.
Вибір тут не можуть вони. Не можуть вони, ага, і вони не можуть це продовжувати. Не можуть це продовжувати. Тобто, дивіться, все, що я вам сказала, їхні там шантажі, наміри обстрілювати, завдати якомога більше болю людям, воно призводить до того, що їм в спину прилетить, або в тилу їхньому, не в спину, давайте так, в тилу, так? Ну, тил за їхніми спинами, то буде продовжуватися ці дії, які будуть ламати їхній звичний плин життя. От і все. От і все. Тобто їхні наміри, ну, так, вони нанесуть шкоду, нанесуть. Можливо, хтось постраждає з їхніх заручників, із тих, хто в полоні в них знаходиться. Знову ж таки, подивимось, хто це буде, але будуть шантажувати. Когось візьмуть заручники, будуть шантажувати. Так, і тут ще йдеться мова, ну от їхня колесниця війни. Ну, скажімо так, вони будуть не в тому положенні, щоби нав'язувати нам свої правила. Їм там щось буде таке дуже хитрість. Там буде таке, що нас здивує і приємно, приємно здивує і порадує. В такому плані в мене вийшло. Ну, ось так. Тому, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, йдіть в укриття. Ворог задумав посилити. Ворог задумав посилити. Що особливо буде важко на, ну, приблизно три території. Буде там дуже важко. Три території біля води. Три території біля води. Так, території біля води. Тому, ну, ось такий в мене розклад получився. Дякую вам за увагу і, будь ласка, бережіть себе. Дякую вам за лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, бо ми дуже-дуже сильні. До побачення!